Так, зараз середнячка вам такого покажу. Це був відводочок. Як він перезимував у мене. Бачите, був медок і в кришки. Це був магазинчик зверху стояв. Тут у нас на триста шість рамок і магазинчик. Ну, бджілок так нормально, тому я думаю, що тут все буде в порядку. Зараз полізу в гніздо, гляну, що з медком. Знімаю без штатива, тому буду, мабуть, відключатися і потім покажу. Вибачаюсь за звук, бо вітер сильний. Розібрав я магазинчик, показую, тут є ось такий свіженький медок чи нектарчик. Медок можливий, бо просто зараз переробляють бджілки і складають, а нектар сади все ж таки цвітуть. Ось така рамочка теж, бачите, гіперга і свіженький нектар. Тобто бджілки не голодують, все нормально. Але ось, бачите, далі пішов розплід і прозівав я з розширенням. Треба було розширювати раніше. Маточка, значить, засіяла там вже трьохсоту рамку всю і пішла вверх. Ось бачите, розплід, розплід, розплід. Трута тут достатньо вже, так що вже можна і маток виводити. Добре, дивимося далі в гніздо. Так, друзі, далі дивимося гніздечко. Проблема яка цих вуликів шестирамочних, що треба досить швидко замінювати гніздо, тобто вощину, постійно вощину, вощину. Ось ви бачите, Перга, розплід. І слідуючу ще покажу зараз. Те ж саме тут все по розплоду, наверное, да. Бачите, які темні рамочки вже є. Вивівся розплід, а є тільки червлять. Червить, тобто маточка. Ось бачите, лупиться бджілка. Ось маточка бігає. Шукає місце. Ну, в общем, гніздечко вже темне. Треба вощини побільше сюди кидати, розширювати. Ну все. Вітер дуже сильний. Розібрав весь вуличок, щоб вам показати. Це я так не роблю. Все роблю я швидше. Все, трудимося далі.